Так, розкажіть, будь ласка, як вас звати?
Я Корченко Ангеліна Леонтіївна, мені 83 роки, проживаю в цьому будинку з самого заснування.
А за скільки років вже?
Ой, 70, 77. Будинок зданий в експлуатацію в 1977 році.
Розкажіть, будь ласка, про ту ніч.
Важко, дуже важко, дуже важко це все бачити, пережити. Дуже важко. Хатка моя постраждала, там нема вікон, заклинені були двері, але я зуміла сама вийти. Відкрутила замки у стресі в такому, вибила їх ногами. Ну, живі. Постраждали є, але не в моєму під'їзді, у п'ятому. Там чоловік обгорівший дуже.
А взагалі пожежу вночі бачили?
Ну, це було у 6 ранку. О 6 ранку і дуже горіло, палало там, там все чорне.
Сильно горіло.
І чоловік цей дуже кричав. Ну, приїхали і рятувальники, і пожежники, все, все було, організували гарну допомогу. Зараз от роблять строї, як вони, хто вони, ну, майстри якісь, по якій частині не знаю, і обкладають збиті вікна і все таке. Отак.
А як зараз ваша квартира? Вам особисто допомогли хоч чимось?
Ну, чим і плівку видали, і гуманітарну допомогу дали, і на сутки їжі дали. Це було організовано. І люди такі добрі, всі співчувають, нічого не можу сказати. Нічого. Тільки важко.
Як ваші сусіди, з ким ви вже спілкувалися?
Ну, так само, як і я. Що ж, ну, чоловіки наші у під'їзді дуже молодці, вже каміння повиносили, все таке. Ну, так що ні, ні. Народ співчуває, робить, терпимо, а що робити?